Всіх вітаю на каналі Міщанин. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву місцевість в Києві, а саме про Шулявку в Солом'янському районі столиці. У другій половині 19 століття Київ стрімко змінювався, місто зростало, промисловість нарощувала оберти, виникала потреба у кваліфікованих інженерах. Ідея створити вищий технічний навчальний заклад у місті народилася ще на початку 1880-х років, коли київські цукрозаводчики і підприємці почали обговорювати можливість відкриття політехніки. Уже в 1880-му було зібрано перші пожертви. Протягом наступних 15 років тривало переговори, розроблялися концепції, збиралися кошти. Київська міська дума виділила на проект 300 тисяч рублів, і ще близько 700 тисяч пожертвували меценати Нікола, Олександр та Іван Терещенки, Лазар Бродський, Микола Хряков та інші. Загалом вдалося акумулювати майже 1 мільйон рублів. На ті часи величезна сума, яка засвідчувала важливість проекту для всього міста. Постало питання, де будувати інститут. Розглядували десятки варіантів. Троїцька площа, Лук'янівка, навіть ліс у Пущі Водиці. У підсумку вибір зупинився на території між Шулявкою та казенними дачами. Величезна ділянка площею 38 десятин, понад 40 гектарів, яка належала військовому відомству, використовували як полігон. У 1898 році її передали в місто в обмін на землі біля хутора Грушки. Того ж року було оголошено архітектурний конкурс, який виграв петербурзький архітектор Ієронім Кітнер. 8 червня 1898 року офіційно заснували Київський політехнічний інститут імператора Олександра II, і вже 31 серпня відбулося урочисте закладення фундаменту. Новий навчальний заклад мав чотири відділення – механічне, інженерне, хімічне та сільськогосподарське. Першим директором став Віктор Кирпичов, видатний інженер і колишній очільник Харківського технологічного інституту. Поки тривало будівництво, заняття проводилися в будівлі на Бульварно-Кудрявській вулиці, але вже 1899 року відкрили перші корпуси на Шулявці, а в жовтні того ж року від Бесарабки до інституту пустили трамвай. Відтоді Шулявка вже ніколи не була просто передмістям, вона стала осереддям технічної освіти в Києві.
Київ наприкінці 19 століття – це не лише духовна столиця, а й промисловий центр із численними заводами, фабриками та торговими компаніями. Місто потребувало фахівців нової епохи – інженерів, технологів, хіміків, аграріїв, здатних рухати вперед економіку й науку. Попри наявність університету, технічної освіти в Києві майже не було. Цю прогалину й мали заповнити політехніки. Уже створення технічного навчального закладу виникло у 1880-х роках серед цукропромисловців, зокрема братів Терещенків, Лазаря Бродського, а також академічного середовища Київського університету. На зборах, що відбулися 25 листопада 1896 року в будинку Бродського, під головуванням міського голови Степана Сольського ухвалили рішення Києву бути технічною столицею. Міська дума виділила 300 тисяч рублів. Окрім того, Олександр, Іван і Микола Терещенки внесли по 50 тисяч, Лазар Бродський – 100 тисяч, ще 75 тисяч відійшло від Миколи Хрякова. Сукупно вдалося зібрати понад мільйон рублів, вражаюча сума для тієї епохи. У грудні 1896 року Дума подала клопотання про надання майбутньому закладові імені імператора Олександра II. Далі справа за землею. Варіантів було чимало: ліс у Пущі Водиці, Лук'янівка, Бібіковський бульвар, Троїцька площа. Однак вирішальним став практичний підхід. Землі між Шулявкою та казенними дачами були просторими, недорогими, а головне – вільними. Їх використовували військові для навчань. Після перемовин Київський військовий округ погодився передати місту 38 десятин землі вздовж Києво-Брестського шосе в обмін на 76 десятин у районі хутора Грушки. У березні 1898 року оголосили архітектурний конкурс на проєкт інституту. Переміг петербурзький архітектор Ієронім Кітнер. За його ідеєю, кампус мав бути цілісним інженерним містечком із навчальними корпусами, майстернями, дослідним полем, амбулаторією, їдальнею, житлом для викладачів, фермою та власним садом. 31 серпня 1898 року урочисте закладення фундаменту, а вже 1 вересня інститут прийняв перших студентів. Навчання тимчасово проводили в будівлі комерційного інституту на Бульварно-Кудрявській. Було відкрито 4 відділення – механічне, хімічне, інженерне та сільськогосподарське. Першим директором став видатний інженер Віктор Кирпичов. Уже в 1899 році ввели в експлуатацію перші майстерні та житлові будинки і проложили трамвайну лінію від Бесарабки до Політехніки. Фактично вона формувала новий транспортний каркас міста. У 1900-1903 роках будівництвом Основних споруд завершили. Однак із Києвом працювати стало непросто для Кітнера, і керівництво будівництва перейняв цивільний інженер Олександр Кобелєв. До команди приєднали архітектори Василь Осьмак, Валеріан Риков, Всеволод Обремський. Оздоблення здійснювали знаний скульптор Еліо Салла, автор декору будинку з химерами. У квітні 1903 року будівлю офіційно прийняли в експлуатацію. На той момент кампус складався з головного корпусу, хімічного корпусу, механічних майстерень, з електростанцією їдальні, амбулаторії, кількох житлових будинків, тваринницької ферми та саду. Це був не просто навчальний заклад, це було місто в місті, закладене на головному полі між селянами та промзонами. Політехніка миттєво стала магнітом для молоді, викладачів, інтелігенції. Серед її перших студентів Ігор Сикорський, Борис Патон, Петро Нестеров. Згодом Київський політех перетворився на головний технічний виш України, а вся Шулявка на справжній університетський квартал. Історія великої трансформації почалася саме тут, між річкою Либідь і дерев'яними хатами на узліссі. Архітектурна композиція і розвиток політехніку як місто в місті. Кампус Київського політехнічного інституту був спроектований як цілісне інженерне містечко, не просто навчальний заклад, а середовище життя, науки, праці та прогресу. Із самого початку його архітектура мала втілювати нову епоху – технічну, раціональну, але водночас монументальну. Архітектор Єронім Кітнер, який переміг у конкурсі на проект, запропонував академічний план, симетричне планування, домінанта у вигляді головного корпусу, продумане зонування, у центрі навчальні корпуси, навколо лабораторії, майстерні, дослідні ділянки та житло для викладачів. Простір організовано як відкрите містечко з алеями, садами й технічною інфраструктурою. За суттю, це був перший справжній студентський кампус в Україні. Головний корпус – архітектурна візитівка КПІ, виконаний у стилістиці стриманого історизму з елементами неоренесансу. Фасади оздоблені пісковиком, використано декоративні пояси, стриманий ритм вікон. Будівля одразу демонструвала солідність, силу і порядок. За задумом, це мав бути символом технічного разуму нової епохи. Його фланкували два факультетські корпуси – хімічний і механічний. У дворі комплекс майстерень, що включав ливарню, механічний цех, кузню, а також власну електростанцію. Усе це дозволяло студентам не лише слухати лекції, а й працювати з реальними механізмами. Майстерні були оснащені сучасним обладнанням і використовувалися як для навчання, так і для прикладних розробок. Далі вздовж шосе простягалися житлові будинки для професорів, їдальня, медпункт та кілька господарських споруд. У глибині – городи, дослідне поле, сільськогосподарська ферма, сад і навіть пасіка. Усе це дозволяло забезпечити студентів практику зоотехнії, агрономії та ботаніки.
Створювалися не просто заклади освіти, а самодостатній простір, екосистема знань. У 1903 році було завершено основні будівництва. Інститут мав усе необхідне для повноцінного функціонування. Але зупинятись не планували. Вже у 1910-х роках з'являються нові споруди, додаткові житлові будинки, лабораторії, склади. Територія інституту активно озеленюється, висаджуються дерева, розбиваються алеї. Кожна будівля зберігає функціональну логіку: навчання, дослідження, життя. За кілька років голе поле між Шулявкою та Либіддю перетворилося на компактне, але вражаюче містечко, окремий урбаністичний світ. Варто відзначити і роль ключових архітекторів, які пройшли після Кітнера. Цивільний інженер Олександр Кобелєв став керівником будівництва після 1900 року. Йому допомагали архітектори Василь Осьмак, Валеріан Риков і Всеволод Обремський. Всі вони залишили помітний слід у київській архітектурі. Саме завдяки їм інститут зберіг художню цілісність, кожна будівля вписувалась в загальний ансамбль і не суперечила навколишньому середовищу. У оздобленні деяких корпусів брав участь відомий київський скульптор Еліо Сала, той самий, що прикрашав будинок із химерами Владислава Городецького. Саме він додав до суворих форм навчальних споруд елементи декоративного різьблення, ліпнини з символічно зображеної механіки, геометрії та електрики. До 1920-х років Київський політех уже був впізнаваним архітектурним об'єктом столиці. Його часто зображали на листівках і у пресі. Кампус став точкою притягання не лише студентською, а й культурною. Тут проводили виставки, демонстрації техніки, працювали наукові гуртки. Ця композиційна модель, відкритий академічно організований кампус, вплинула на розвиток інших технічних вишів в Україні у ХХ столітті. Але саме Шулявка стала першою територією, де архітектура була не просто оболонкою для знань, а сама стала її провідником. Трамвай-транспорт, як Шулявка стала вузлом. Із появою Київського політеху на Шулявці постало питання, як пов'язати новий освітній центр із містом. Відстань від центру до Шулявки на кінець 19 століття була чималою, а шляхи здебільшого ґрунтовими. Потрібен був сучасний і зручний транспорт. Так, у 1899 році на Шулявку пройшов трамвай. 17 жовтня 1899 року було урочисто відкрито трамвайну лінію, яка сполучила Бессарабку, Галицьку площу і Політехнічний інститут. Вагони курсували лівим боком Брест-Литовського шосе, нині проспект Берестейський, а кінцева зупинка розташовувалася поблизу головного корпусу КПІ. Це була справжня подія для міста. Перша лінія прокладена не в межах центру, а в напрямку промислово-освітнього району. Саме завдяки їй Шулявка почала активно забудовуватися та розвиватися. Уже за кілька місяців, 13 травня 1900 року, з іншого парного боку проклали приватну вузьколійну лінію Святошинського трамваю. Вона з'єднувала Київ із дачним селищем Святошин. Спочатку там їздили вагони на кінній тязі, але з 31 серпня 1901 року лінію електрифікували. Таким чином, уздовж одного шосе курсували два незалежні трамваї – міський і дачний.
У вересні 1923 року цю роздвоєність ліквідували. Біля сучасної вулиці Польової проклали косу колію, яка з'єднувала лінію Святошинського трамваю з міською мережею. Відтоді трамвайна система стала єдиною, і Шулявка – важливим транспортним вузлом. Окрім трамваю, в цей період активно розвивалися кінний, а згодом і автобусний транспорт. Брест-Литовське шосе ставало головною артерією міста. Тут концентрувався рух, виникали торгівельні точки, кав'ярні, готелі. Близькість трамваю приваблювали мешканців і забудовників. У 1970-х роках сюди дійшло і метро. У 1963 році відкрили станцію Шулявська, тоді завод «Більшовик», а трохи згодом – Політехнічний інститут. Так Шулявка отримала пряме підземне сполучення з центром столиці. Це остаточно закріпило її як один з ключових транспортних хабів Києва. Трамвай відігравав у цьому розвитку вирішальну роль. Саме він, а не автомобілі чи автобуси, перетворив Шулявку з віддаленого села на міський район, а Політехнічний інститут на місце, куди було зручно дістатися з будь-якого куточка Києва. Мікрорайон навколо КПІ – від селянської Шулявки до студентського кварталу. Територію, яку сьогодні охоплює Київський політехнічний інститут та прилеглі вулиці Борщагівська, Янгеля, Політехнічний провулок і проспект Берестейський, ще наприкінці 19 століття виглядали зовсім інакше. Це були землі на околиці Києва, частина лісу, частина сільськогосподарських угідь, частина село Шулявка, яке ще з 18 століття населяли переважно колишні монастирські служителі та державні селяни. Після реформи 1787 року, коли селяни Шулявки отримали статус державних, тут почало формуватися невелике, але досить активне поселення. Люди займалися городництвом, вирощували овочі, фрукти, тримали худобу. В долині річки Либеді було кілька ставків, працювали млини. Стара топографія включала в себе сади, хати з городами, вузькі вулички і стежки, які з'єднували двори та поля. Наприкінці 19 століття будівництво політеху різко змінило характер цієї місцевості. Землі, які раніше використовували військові як полігон, були передані місту для освітнього проєкту. Частину ділянок також і мешканців навколишнього села. Так, на території колишньої лівої Шулявки почав формуватися новий науковий центр із навчальними корпусами, лабораторіями, майстернями й житлом для викладачів. Та селянська забудова навколо інституту зберіглася ще довго. Від Борщагівської до Політехнічного провулку по обидва боки сучасної вулиці Боткіна стояли хатки дерев'яні або цегляні з верандами, садками й виноградниками. У деяких ще в 1970-х можна було побачити колодязі, сараї, вулики і навіть домашню худобу. Дерева, переважно вишні, яблуні, сливи, залишалися ще десятиліттями після знесення самих будинків. Поступово ця територія трансформувалася на мікрорайон із змішаною структурою. Поруч із приватними хатами з'являлися триповерхові житлові будинки для викладачів та співробітників КПІ. Деякі з них збереглися досі.
У 1950-х років тут звели кілька функціональних модерністських корпусів, зокрема хімічні лабораторії, спортивні споруди та гуртожитки. У 60-х-80-х роках ХХ століття розпочався активний процес знесення залишків старої Шулявки. Найдовше протрималася забудова на непарному боці вулиці Боткіна. Наприклад, у 1979 році там ще стояли будинки номер 3, 5, 7, 9, 11 і 13. Один із них, номер 11, був навіть двоповерховим. Але до кінця 80-х років старі будинки поступилися місцем новим корпусам інституту, зокрема гуртожиткам та навчальним корпусам. Водночас на території мікрорайону з'являються елементи нової інфраструктури. У 1962 році на проспекті Берестейському збудували кінотеатр імені Олександра Довженка. Це була знакова споруда, розрахована на понад 1000 місць. Тут відбувалися прем'єри, виступали митці, читалися лекції. У 1990-х роках кінотеатр занепав, а у 2010-х його знесли. Сьогодні мікрорайон КПІ – це не лише територія студентського життя, а й осередок IT-індустрії, коворкінгів, технопарків, гуртожитків і закладів харчування. Тут поєдналися залишки давньої селянської структури, архітектури початку ХХ століття та риси сучасного урбанізму. Це місце стало справжнім технополісом у межах Києва, і все починалося із скромного села на Либіді. Київський політех – серце технічної освіти України. Київський політех – один із найвідоміших вишів України, символ технічного прогресу та інженерної думки. Його історія починалася наприкінці 19 століття, коли на тлі стрімкої індустріалізації постала потреба у створенні сучасного технічного університету. У 1896 роках з ініціативи київських підприємців, зокрема братів Терещенків і Лазаря Бродського, міська дума підтримала створення навчального закладу європейського зразка. Було зібрано понад мільйон рублів, на той час колосальні гроші, і визначено місце для інституту та околиці міста, між селом Шулявка і казенними дачами. У 1898 році архітектор Ієронім Кітнер розробив проєкт кампусу, а вже 31 серпня було закладено фундамент інституту. Всього через рік прийняли перших студентів. Навчальний процес стартував із чотирьох відділень – механічного, хімічного, інженерного та сільськогосподарського. Першим директором став Віктор Кирпичов, фахівець з Харкова. Для кожного напрямку були розроблені спеціальні навчальні плани, що включали не лише теорію, а й практику в майстернях, лабораторіях та на дослідному полі. Архітектурний інститут формувався як закрите академічне містечко. Головний корпус, лабораторії, їдальня, житло для викладачів, амбулаторія, навіть ферма. Територія забудови охоплювала понад 38 десятин землі. Більшість споруд виконана в стилі історизму з елементами неоренесансу. Роботи здійснювали знані архітектори Кобілєв, Осьмак, Риков, Обремський. В оздобленні брав участь і скульптор Еліо Сала. Інститут одразу брав осередок технічної інтелігенції. Серед його перших студентів майбутній авіаконструктор Ігор Сікорський, науковець Борис Патон, льотчик Петро Нестеров. Тут викладали провідні вчені свого часу, зокрема Дмитро Менделєєв проводив лекції як гість. Протягом ХХ століття КПІ відігравав провідну роль у розвитку науки.
техніки та промисловості Радянського Союзу, а згодом Незалежної України. У 1995 році виш отримав статус Національного технічного університету України, а 2016-го – почесне ім'я Ігоря Сікорського. Сьогодні КПІ – це понад 25 тисяч студентів, 4 тисячі викладачів, десятки факультетів і інститутів. Сьогодні лабораторії, технопарк, стартап-центри, міжнародні програми – всі залишаються лідером у технічній освіті в Україні, готуючи фахівців у галузях машинобудування, IT-енергетики, біотехнологій та оборонних технологій. Усе це розпочалося понад 100 років тому. Серед лісів і городів Старої Шулявки сьогодні Київський політех – це не просто навчальний заклад, це окрема епоха, архітектурний ансамбль, місто в місті, де історія поєднується з технологічним майбутнім. Шулявка, що залишилася в серці. Сьогодні ми ходимо широкими алеями політеху, чекаємо трамвай на зупинки біля Смарт-Плаза, п'ємо каву у новій кав'ярні і, можливо, не згадуємо, що під нашими ногами сліди зовсім іншого Києва. Тут, де зараз гуркоче проспект, ще 100 років були городи, вулики, груші та сливи. Тут стояла дерев'яна церква Святої Марії Магдалини, біля якої хрестили Бориса Патона, а в тіні лип думав над лекціями Дмитро Менделеєв. Тут, де нині гуртожитки та аудиторії, колись бігали діти селян, Шулявки і носили воду з колодязів і садили картоплю. Київський політех побудували не просто в полі. Його виростили серед історії, серед реального життя. І саме тому він став більше, ніж інститутом. Він змінив усе: ландшафт, транспорт, людей, майбутнє. Завдяки політеху Шулявка перестала бути околицею. Вона стала центром думки, науки, ідей. Старі млини, дерев'яні хати, березовий гай митрополита – усе це зникло, але не безслідно. Вони живуть у назвах вулиць, у фотографіях, у старих фундаментах під новими спорудами, а ще у пам'яті. Бо місто – це не лише бетон і скло, це історія, це шири часу, це спогад. І коли наступного разу вийдеш на станції метро Політехнічний інститут, зупинись, озирнись, бо саме тут, на стику минулого і майбутнього, продовжується битися серце справжньої Шулявки.